Рукавичка, балада. Ждучи на грище й забави, в звіринці своїм величаво, король Франциск сидів. Тіснились вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий вінок процвітав. Король дав знак рукою, із ґрат сторожною стропою виходить лев, але не лунає рев, пустелі друг зором німим обводить круг арени. І випростав з позіхом члени, і гривою стряс густою, і ліг самотою. І знову владар маше рукою, на знак царський тигр жаський, з клітки рине тісної, скоком пружним лева він бачить і виє, напружує шию, кола страшні вибиває хвостом, і лиже рот язиком, і кроком несміло пружним лева обходить він, і волі невольний син повнить арену риком, хрипким і диким, погас його рев луною, і осторонь хижий ліг. І знову владар махає рукою, і зіво дверей вивертає їх, двох леопардів прудких. В буянні мужнього палу тигра вони напали. Той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев, його могутній рев прогримів і став спокій. І, не давши волі злобі ручкій, люті тягли по короткім бою, нової жде битви вельможне гроно, і раптом упала з балкона рукавичка красної дами між хижаками, і мовить лицарю юна Кунігунда, глузлива красуня: щодня, щогодини, лицарю мій, присягайтесь ви в любові своїй, принести рукавичку прошу я вас. І лицар Делорж поспішає і враз збігає вниз безстрашно, і кроком твердим ступає між звіром тим, і бере рукавичку відважно. І повні подиву й жаху німого лицарі й дами глядять на нього. А він спокійний назад іде, і гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє, але, зійшовши під крики пучні, він рукавичку в лице їй кинув: подяки, дамо, не треба мені, сказав і її покинув.